І сьогодні ще раз хочу увагу звернути на це дерево чудове, да, в якому плоди, і тут внизу багато всього. І ми благословені Богом, бо ми знаємо, кому подякувати. Да? Люди мають багато плодів, але не всі дякують, бо не знають кому. А ми знаємо того, кому ми дякуємо. І можна сказати, ми розбирали псалом в середу. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Господу Богу богів, бо навіки Його милосердя. І ми дякуємо Богу і славимо Його. Хотів запитати, що є саме цінніше на планеті Земля? Життя людини, да? Душа людська. А чому? Бо вона вічна. Ради неї на землю зійшов Господь Ісус Христос. І хочу сказати, що ці плоди, ще раз повторюсь, брати вже казали, да, для того, щоб наше тіло могло жити. Що ми вкушаємо піщу різноманітну, да, щоб ми могли жити. Але Господь прийшов для того, щоб дати нам життя вічне. І найцінніше для нашої вічної душі – це Слово Боже. Це Слово Боже, яке віруючі люди читають і через яке вони увірували в Господа. І хочу сказати, що це Слово, воно також вічне, як брат казав, що і земля пройде, і небо, да, а Слово Боже, Бог каже, буде по віки віків. І 2000 років назад, чи навіть більше, Біблія раніше ще писатись почала. І воно, ми зараз маємо в своїх домах, в своїх руках, да, Слово Боже, і слава Йому за це. І хочу сказати, що є такі плоди, які є тільки в нас. На якійсь частині землі таких плодів немає. Да? Бо Боже Слово зрівнюється з зерном. З зерном і з насінням. І хочу сказати, що насіння, Слово Боже, як Господь сказав 2000 років назад, Матвія 24 глава, що Слово Боже буде проповідано Євангеліє по всій землі, всім народам, племенам, і тоді прийде кінець. Да? І воно зараз проповідано 99% по всьому земному шару. Єдине насіння, да, яке є кругом, це духовне насіння. І слава Богу за це, що люди чують, спасаються через віру в Господа, через покаяння.
І як Віталій вже казав, що спочатку було Слово, да, це Іван казав, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І це Слово сам Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, і Він є тим насінням, через яке ми можемо мати спасіння через віру в Нього. І він таку притчу розказує про сіяча в Матвія 13:3, там починається. Я не буду все зачитувати, але там написано, що вийшов сіяч сіяти, і одне зерно впало на дорозі, да, друге при дорозі там було каміння, друге в бур'яни, а третє в хорошу землю. І коли він пояснює учням, бо вони не розуміли про що, і він каже, що пташки прилетіли, поклювали, там бур'ян заглушив, а там принесло плід в 30, в 60 і во 100 крат. І Господь каже, що вони не розуміли. І він їм пояснює, що зерно, яке при дорозі, це люди чують це слово, да, сіється слово, по всій землі сіється. І одні чують, і сатана приходить і краде це слово з їхніх сердець, з їхніх умів, да, всі чують. Але він краде це. Другі чують і з радістю приймають, і це слово також заглушається заботами житейськими. Багатьох людей вчора кликав і на днях, але їх сьогодні немає, на жаль. Я дякую тим, хто прийшов. Мамі, слава Богу, що прийшла. І краде це все, да, заглушається цими заботами. А яке падає на хорошу землю, то приносить в 30, в 60 і во 100 крат. Тобто, як співалося сьогодні, да, що не мовчи, проповідуй, і ми Господом створені на добрі діла, що ми і добрими ділами можемо світити людям, свідчити людям. Через наше життя можуть люди побачити Христа. І хай нас Бог на це благословить. Хочу сказати, що Ісус теж говорив, чи це Іван Хреститель, да, і він говорив такі слова, що дерево, яке не приносить доброго плоду, його зрубають і кидають в вогонь. Да, ну, якщо воно не потрібно, бо ці дерева, на яких ці плоди, вони просто <laughs> без нічого, це ми зрізали так, і щоб на нього повішати, це не плодові дерева, і вони користі не приносять, хіба що кинути їх в вогонь. Але люди, які почують Слово Боже, які його приймуть з радістю, Господь через них буде приносити плоди. І вони будуть жити вічно, вони не будуть кинуті в вогонь. Ці люди, це насіння їм принесе життя. Да? І не просто життя, як приносять ці плоди земні, а життя вічне, і будуть жити вічно.
Я хочу сказати, хто ще не спасений, читайте Слово Боже, приходьте в зібрання, моліться до Господа. Вас ніхто так не любить, як Господь, і ні за, ну, що Він віддав за нас своє життя. І саме цінне, да, що було в Отця, там написано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто увірує в нього, мав життя вічне. Хай нас Господь благословить. Амінь.
Амінь. Господу. Зараз ще послухаємо вірш і потім ще разом заспіваємо, будь ласка.